Майже в кожному столітті тиск голодомори тих, хто просто хотів жити, тих, хто просто хотів панувати на своїй Богом даній землі. Щоб знав... Та сама Росія, яка вважає, що Україна щось придумала тобі, собі таку забаганку, хочуть повратися в голодомор, хай грається. А ми знаємо, що була красива комуністична партія, ми при ній хорошо жили. І ці ж комуністи, вони ж організували цілодомори. Комуністська і комуністична партія Великовійзної мінімації це все, що одержать Російську Федерацію в одному цілому. Якщо це все забрати, розпадеться Російська Федерація на маленькі-маленькі удільні князівства. В зв'язку з цим хочу сказати так, менерська міська організація Радіоклуб Мірат до сумних роковин 70-го річчя від голодомор геноциду України 32-33 років Ми говорили, що Тут... ганьба тій радянській владі, радянській владі, що знущалась над українським народом. Погнали на сьогоднішній день, що я хотів Патрі... опровергати ці факти від своїх батьків, яких за давно немає. Незалежності, вони не пишуть. Моя відбив факти голодовору. Наш святий Отець назвав всі землі, які загинули в 32, -му, 33 -му році. Я зацитую Віктора Яковича Ревинука, нашого професора, який сказав, «Голодомор — це трагедія бездержавної нації. Те, що творилося в 21, му 22, -му, 32, -му, 33 -му, та 46, му 47, — це є втілення тієї. Політики, яка започаткована, була ще, ну я зацитую Владимира Ульянова Леніна, коли по селах їдять людей, коли по дорогах валяється сотня до тисячі трупів, ми можемо вільно арештувати і вислати служителів культу. Ці слова були сказані Леніном 21-го року. Тобто, політика, яка запроваджувалася з метою покорення народу через голод, через Карпову систему вона і сподіваюся одним народом проти іншого неможливо. Я Ви розумієте, якщо загарбник іде на якусь державу, і, ця, і наша земля не один раз на собі випробувала це, це ще можна якось пояснити. Ну якщо свої ж знищують, Своїх земляків називалася справжній господар до революції. Після революції придумали слово куркуль. До недавно це було майже як корбальське слово. Зараз ми називаємося іностранним імпортним словом фермер, але наслідуємо той дух і наслідуємо те, що залишили нам наші батьки. Наша асоціація фермерів видала книжку про Личинський табір притулок. Ви чули, це біля церкви. Була де поховано 200, більше 250 дітей, маленьких, од немовлят до старших заховані там. Дивилися твої очі, йодись като не пригорони, Вступи нас і наша держава від кривавих лютих незгод.